двадцять хвилин я зобов'язаний надати і з величезною приємністю для доктора Тараса Пшеничного, який є доцентом е, е, історичного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Е, доповідь «М'яка сила як інструмент формування горизонтальних комунікацій сестер служебниць з українськими поселенцями в Канаді на початку ХХ століття». Ми вже чули трошечки про Канаду у доповіді Матері Генеральної. Тепер почуємо іншу перспективу цих контактів. Прошу, пане Тарасе.
Слава Ісусу Христу, шановна Генеральна Матір, шановна сестри, отче ректори, колеги з Українського католицького університету, усі гості, усі присутні. В першу чергу вітаю вас з такою подією, таким днем народження. І е, дякую за запрошення. Е, це було десь і неочікувано, пану Володимиру особливо дякую. Е, знаєте, для мене, я буду старатися коротко е, говорити, бо я довго робив репетиції щодо сьогоднішнього виступу свого, скорочував все, що можна, але я аж не так розрахував, що нам наші сусіди аж е, так зашкодять. Е, у мене є дві історії про е, сестер-служебниць. Є особиста, яка пов'язана з Заліщиками і з згромадженням е, сестер-служебниць в Заліщиках. Це інша історія, яку ми можемо обговорити за кавою. Але я зараз хотів би зосередити увагу на іншій перспективі. Я би хотів, тема моєї доповіді, вона десь є провокаційна з одного боку, а з другого боку, коли готував її, я фокус все ж таки зміню на дещо іншому. А власне на тому ландшафті, на який прийшли сестри і з чим вони зустрілися. Історія нам каже, що, ну, в принципі, ми говоримо про історію, але говорять нам про неї давно, що історія вчителька життя, але я як історик мушу сказати, що історія мало вчить, майже нічого. Але я би не сказав, що це можна напряму застосувати відверто до сестер-служебниць і до церкви, які насправді вчилися. Їхні місії це були великим експериментом для них і для церкви загалом. І, власне, я про ці перспективи хотів би сьогодні звернути увагу. Географія розселення українців в умовах сучасних імміграційних процесів, викликаних російсько-українською війною, вона дає привід вкотре аналізувати феномен української діаспори, її масштаби, особливості. Українська діаспора – це великий організм, який функціонував і продовжує функціонувати поза межами України вже більше ста років. І турбулентні суспільно-політичні процеси початку ХХ століття, які охопили українські землі, вони пожвавили і до того активний процес цієї імміграції, імміграції українців, в тому числі на північноамериканський континент. З одного боку, шлях в заокеанські світи вже був прокладений, однак соціальні процеси в Канаді розкривали перед українцями і церквою в тому числі реальну дійсність. Велика депресія, економічні негаразди, відсутність робочих місць, побутове шахрайство ставали викликом для новоприбулих. Окрім того, мали місце різного роду упередження щодо іммігрантів та міжконфесійні чвари в середовищі самих іммігрантів. Такий стан речей породжував конфлікти серед спільнот, які дуже часто приводили навіть до трагічних наслідків. Один з них стосувався поглиблення рабської психіки серед українських громад, через яку, перефразовуючи слова відомого нашого галицького громадського та політичного діяча Осипа Назарука, спільнота втрачала чіткі, однозначні та незламні погляди на життя, втрачала віру у власні сили. Саме останнє, на його думку, здатно підірвати життєво необхідні цінності людини, формує скептицизм і цинізм, що призводить до соціальної апатії та духовного зламу. І однією з тих інституцій, яка зуміла виступити арбітром у налагодженні відносин між різними групами діаспорян, встановити оці горизонтальні комунікації, була церква і монаші згромадження, в тому числі згромадження сестер-служебниць Непорочної Діви Марії. В контексті окресленого ви також слід враховувати ще один важливий факт. Про нього сьогодні згадувалось, чуть-чуть зупинюся детальніше. Масштабна імміграція – це складне явище за своєю суттю, у тому числі для церкви. Воно завжди побудоване на фундаментальному принципі виходу з людини з однієї зони комфорту та формуванням нею нової в новій країні з новим суспільним устроєм, традиціями, законами і так далі. І саме в таких умовах опинилися українці, які почали переїжджати в Канаду на початку ХХ століття, хоч і мережа українських поселень в Канаді на цей час була доволі розгалуженою, але комунікації між неї, між ними, м'яко кажучи, бракувало. Попри усі труднощі, з якими стикалися переселенці, були й такі, які можна визначити як критичні для виживання. А саме йшлося про складну процедуру соціалізації у незвичному ментальному, відмінному від традиційного суспільства просторі. Іншою проблемою, як виявилось, стали труднощі з налагодженням горизонтальних комунікацій з представниками першої хвилі еміграції. І про відсутність таких контактів згадував у своїх спогадах один з іммігрантів з Тернопільщини, з Чортківщини, пан Василь Гавриш у своїх спогадах, які опубліковані. Як людина, яка відчула на собі усі складнощі життя в еміграції, він також описував, наскільки важливим серед іммігрантів були слова «свій до свого». Там, в Канаді, писав він, Був дуже, це, це розуміння свій до свого було дуже потрібне, бо там, де треба було роздумувати про свою рідну промисловість і свою торгівлю. Ми повинні держатися цього клича в нашому щоденному житті, там, де лиш можемо. Він, зокрема, виділив два, дві найважливіших проблеми, з якими українці стикнулися в Канаді. Одна з них стосувалась того, як він писав про нас, українців, тоді в Канаді ніхто не чував. А по-друге, українців сприймали через призму геополітичної кон'юнктури. Це ще один важливий момент. Нас називали, писав він в своїх спогадах, Рутенієм, Галішин, старались переконати, що ми австрійці, а австрійці є ворогами Канади, бо Австрія є з Англією, воює е, з Англією у війні, а Канада належить до Англії. Ось такі реалії. І такі речі були не винятком та доволі сильно впливали на організацію побуту, в тому числі це був виклик і для самої церкви, і для згромадження. Осінь дев'ятсот десятого року, як сьогодні сказали, дійсно була важливою для церкви, для, для української спільноти е, Канади. Приїхав митрополит Андрей Шептицький. І я тут додам на додаток, і, можливо, трішечки десь, може, вже вступлю в дискусію з сестрою, це не був дуже, дуже легкий для нього поїздка. І я зараз скажу, чому. По-перше, знаючи характер митрополита, про який ми вже сьогодні говорили, приїзд його і поїздка його по, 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 по поселеннях, це був свого роду аудит. Він провів аудит, хто чим живе. І не все, не вся, не всі спільноти прийняли його позитивно. Ми маємо приклад, а він об'їздив і Монреаль, і Вінніпег, Йорктон, Мондері і інші, інші. Але маємо приклад, коли у Ванкувері спільнота українців-соціалістів з Великої України, так звані, обкидали його яйцями. Тобто це не завжди було все так добре і приємно. І це лише одні, одні речі, бо, бо про це все писала місцева україномовна преса, яка виходила в Канаді. Вона не зовсім періодично виходила, бо це не мала коштів, щоб періодично виходити, але це все висвітлювалося на сторінках преси. Причиною візиту, як я сказав, вже був, е, був аудит. І вже у тисяча дев'ятсот одинадцятому році, коли митрополит е, у своєму посланні канадійським русинам вже після повернення з Канади, е, він, власне, вимальовує е, низку, визнає низку викликів, які стоять перед українською діаспорою. По-перше, він наголошує на відсутності греко-католицьких священників та єпископів, які могли б опікуватися громадами та формувати, власне, ось ці горизонтальні комунікації між спільнотами. По-друге, надзвичайно гостро стояло питання роботи з українською молоддю, про що говорилось, я вже не буду на цьому зупинятися. Але зупинюсь на іншому. Шептицький був надзвичайно категоричним в цьому питанні, і він в своєму посланні канадійським русинам пише: «Якщо ваша праця має бути хосенною для народу, то мусить відповідати його потребам. Якщо хочете мати вплив на нарід, то можете бути йому, і не хочете бути йому чужими, трудіться для нього». І по-третє, Шептицький, на чому звернув увагу у своєму посланні, з прикрістю вказував на недостатньому рівні самоорганізації громад, байдужості, шахрайстві, алкоголізмі серед українців. І в контексті цього останнього митрополит так писав: «Кілько треба навстидатися нам за наших людей, коли чоловік питає якого американина чи англійчика о його мненні щодо русинів. Були б добрі люди, відповідають, якби не пиянство». Безумовно, було чимало інших проблем. І питання стоїть обліку самих галичан, самих контроль над самим собою. Ми повинні знати, скільки нас є, щоб розуміти, які ресурси повинні залучати для того, щоб допомагати один одному. І тут була зовсім печальна ситуація, коли митрополит в тисяча дев'ятсот одинадцятому році оприлюднив цифру з Immigration Office в Оттаві про кількість галичан, русинів, тобто русинів, там, їх в списку було три тисячі сто сім осіб. При тому, що перепис населення Канади за тисяча дев'ятсот одинадцятий рік демонстрував, що кількість українського населення в Канаді складає більше сімдесяти п'яти тисяч осіб. Добре, це не всі були галич... русини чи галичани, але це було значно більше. І він дорікав галичанам, що ви самі не, ну, не, не, не ведете якийсь облік, ви не орієнтуєтесь в тому, скільки вас є. Тобто це питання стоїть вашого спілкування, як ви між собою поводитеся. У серпні дванадцятого року митрополичий дім у Львові делегує до Канади Никиту Будку. Саме з нього розпочався процес становлення єпархії в Канаді. І я тут також коротко зауважу, що це мало до певної міри і політичне значення, оскільки, як зазначав отець Божик, цим самим Рим навіть призначив, признав українців окремим народом, народом від інших народів, а їхню церкву окремо від Римо-католицької церкви. Навіть римо-католицькі єпископи в Канаді перехрестилися, коли отримали греко-католики свого єпископа. Є спогади римо-католицького єпископа, який написав ледь не «Слава Богу, що їде, їдуть, їде, їде єпископ». Бо справді не знали, що робити з, з українцями. І призначення нового єпископа Никити Будки виявилось вдалим розрахунком митрополита Андрея Шептицького. Це цілком справедливо можна стверджувати. І він, власне, включився в дуже е, серйозну роботу. Е, і його робота, власне, його місія, його місце було саме ним окреслено в його пастирському листі від двадцятого квітня тисяча дев'ятсот тридцятого року, якому поляга, якому він писав: «В гірких обставинах життя гуртувати, вести, хоронити і боронити переміщених на нерідну землю українців». Цій проблемі було присвячено і пастирського листа від е, дорога, «Дороговказ для русинів, що ідуть до Канади» від п'ятого квітня тринадцятого року, і ним автор звертався до переселенців із цілою низкою застережень, якими намагався убезпечити новоприбулих українців. Я зупинюсь тільки на таких дуже кричущих речах.
Серед пріоритетних пересторог, на які звертав увагу Никита Будка, слід виділити шахрайство з боку місцевого населення по відношенню до новоприбулих українців, а також і від осіб, які пропонували новоприбулим роботу, місце проживання чи інші послуги. У своєму листі він писав, називав їх агентами і писав, що наших людей всюди не опускають, а у вільній Канаді в особливіший спосіб чіпаються наших переселенців і часто густо супроводжують їх на манівці. Та тьма приятелів, що обсідає наших людей по опущенню корабля, як карамха, і тягне з них послідні соки і сили, і це найбільш небезпечніша річ в Канаді. У свою чергу владика також закликав убезпечитися від приятельства з такими агентами, всіляко уникати могоричів з агентами, випивки, подарунків, обіцянок, а для дівчат фліртувань з чужинцями. І особливо до дівчат він е, звертав увагу. Особливо будьте е, дуже осторожні, жінки і дівчата. Не приймайте жодних дарунків, що їх вам пхають в руки ці цу, е, цу, ні цукерків, ні паперів, нічого. Не відповідайте агентам, не кажіть, куди їдете і до кого. Не робіть жодних знакомств з чужими і незнаними вам людьми, бо ваші агенти ну, то найстрашніші люди в світі. І не стямитеся, як і коли можете бути продані до домів розпусти. Перед агентами ніхто не є досить убезпечним. Перед ними перша моя пересторога до вас, дорогі мої браття і сестри. Про ці всі, насправді, ситуації писалося і на шпальтах українських видань, газет, часописів, які виходили в Канаді, зокрема, це і український часопис «Новини», який виходив в Едмонтоні, і багато-багато інше. Власне, йшлося про те, це, власне, відображає ті реалії, з якими церква, церква це глобально, але з ким зустрілися, з чим зустрілися кілька сестер на канадійському, на канадійській землі. Бо це справді було кілька сестер. Вони собі не могли раду дати, але потрібно було давати раду, тому що до них приходили українці, як сьогодні вже звучало, ми до вас прийшли, тому що ви є, і допоможіть. І м, сестри почали працювати. Інша проблема, з якою стикнулися е, наші е, сестри і церква, це те, що е, в Канаді, Канада після Першої світової війни, після подій Української революції сімнадцятого двадцять першого року, вона прийняла дуже багато політичних іммігрантів. І тут почався великий конфлікт між старою і новою хвилею іммігрантів. Зокрема, він пов'язаний з появою дипломатичного уряду Євгена Петрушевича в Канаді, який там переїх... ті, хто переїхали в Канаду. От. І за словами згадуваного Василя Гавриша, про якого я говорив, друга еміграція накинулася з гострою критикою на існуючі організації, до певної міри осудила їх, що вони замало націоналістичні, і почала творити власні нові провінції. Це тільки розколювало, розколювало спільноти і ускладнювало роботу церкви в цих спільнотах, підривало авторитет церкви, бо в контексті цього постає оце великий церква, ну, опинилася церква на, на порозі великого, ну, я б не сказав, розколу, утворення греко-православної церкви в Канаді, яка відтягнула частину е, і греко-католиків. Тут е, це ж інша історія, про яку можна, можна е, довго, довго говорити. Але дуже цікаво, от, власне, оці політичні конфлікти відображалися в пресі. Я буквально також дві тези зацитую. На шпальтах часопису, часопису «Наш поступ», який виходив в Альберті. В, о, у номері за вісімнадцяте грудня двадцять третього року автор е, з прикрістю констатував той факт. Живемо в Канаді один з одним і кожен по собі. Е, не дбаємо один про другого, не помагаємо один другому, не можемо згідно в спілці взятися і провадити будь-якої справи. І не дивно, що на кожнім кроці нас визискують, висміюють, один проти одного, е, нищать і ламають. Власне, це було те тло, на якому опинилися ландшафт, на якому працювали сестри. Е, м'яка сила, я це називаю, взяв в лапки і називаю харизмою, тому що, власне, через е, м, творчий підхід до своєї харизми, зберігаючи її е, в тих реаліях, потрібно було шукати ключики, як достукатись до тих, до кого церква покликала і до кого люди тягнуться. І, власне, м'яка сила проявилася в тому, тут я вже не буду повторюватися, тільки тезово скажу, дев'ятсот десятий рік сестри по Канаді розбудовують школи, це голосно звучить, розбудовують. Вони створюються. тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік Никита Будка купив, сприяв купівлі будинку для сестер в місті Сифтон, при якому постав інститут для дівчат. Це той випадок, це те, що говорилося вже сьогодні, інвестувати в нову генерацію, виховувати самих для себе. І біда в тому, що в двадцять четвертому році школа зазнала пожежу, і в тридцять дев'ятому році вона тільки відновила свою діяльність. Згодом сестри відкривають в сорок першому році, вони відкривають будинок для престарілих, який, по суті, стає лікарнею. Спочатку була ідея будинку для престарілих, але в кінцевому випадку туди пішли всі хворі, похилого віку, діти, всі пішли. І тільки за п'ять років там більше півтори тисячі е, потребуючим сестри надали тільки медичну допомогу в цьому, в цьому притулку. Е, в Важливо було також створення для хлопців школи під назвою «Руська місіонерська школа», власне, для виховання молоді для майбутніх місій в Канаді. Щоб не шукати десь визбирувати, а щоб готувати ґрунт. І, власне, це я називаю м'якою силою. Чи вдалося на всі сто відсотків реалізувати те, що було задумано? Очевидно, ні. Чи був обраний цей шлях вірно? Очевидно, так, і значною мірою він враховував обставини часу. Чому не було, які були проблеми з втіленням всього задуманого? Я вважаю, що це було дві проблеми. На жаль, перша матеріальна, через відсуток, відсутність коштів, школи закривалися, це було об'єктивно. А друга проблема – це допомога в лапках самої діаспори, яка розколювалася і тягнула за собою, розколювала всіх інших, в тому числі церквою. Але сестри цей експеримент пройшли, були кризи, говорили про четверту річницю криз, там, чи четвертий десяток криз. Цих, я думаю, цих криз індивідуально і локально можна назбирати дуже багато, їх є там десятки, якщо не сотні. Бо ці кризи, вони проходять індивідуально через кожну людину. Є кризи спільноти, але є кризи людини. І вони завжди є. Чи в монашому житті, чи в світському житті. Але церква справилася, і ми сьогодні маємо потужний інститут згромадження, я не побоюся цього слова сказати, який його роль, його місце в новітній історії України ми відчуваємо сьогодні, а плоди цієї роботи сестер служебниць в Канаді ми пожинаємо сьогодні. Дякую вам.
Дуже дякую панові Тарасові за цікаве представлення і за взірець, так би мовити, пунктуальності. Я сподіваюся, що це буде натхненням для тих, які будуть виступати на наступній сесії, а якщо будуть оновлюватися правила згромаджень, може, пропишіть там дотримуватися регламенту на конференції. То, напевно, буде наш практичний внесок у розбудову наукової складової діяльності всіх наших згромаджень.